Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде мій традиційний рукодільний щоденник, і почнемо ми його з процесу, з яким я провела майже всі мої вишивальні часи на цьому тижні. От, перші дні Нового року в мене ручка потягнулася до мого підзабутого процеса. Це в мене Козак Мамай по схемі від Катрусі, Катрусині рукоділки, Катруся UA, якого я починала минулого року, і на ньому було нашито 3%. Я про це знімала два окремі відео, перше зі стартом, з оглядом матеріалів, і друге там я розказувала різні цікаві, розповідала різні цікаві факти про те, хто такий Козак Мамай. І тут я вирішила продовжити цей процес. Непогано він в мене продовжився, але, знаєте, ну, коли ти навишивав 2000, <laughs> але є нюанс. Тут 185 тисяч хрестиків на цьому процесі, і 1% це, відповідно, 1850. Тобто ти вишиваєш наче 2000, а це ну, близько 1%. Де я вишиваю? Я не стала його розмотувати, повірте мені на слово, голова тут вишита. Якщо не вірите, подивіться моє попереднє відео, там було нашито 3%. Зараз тут нашито 4 і 0,8, здається, ну щось таке. От, що я тут вишивала? Я вишивала оцю частину. Оцю частину, це в нас сорочка, пояс і частина тут пістолі за поясом. Ну, руку я не чіпала, тут трішки отут повишивала. Рука в мене вже, ну, якби була вишита. От, я тут трішки оцю частину вишила темним. Коротше, було в мене вишито отак, отак. І оце все я навишивала за цей тиждень. В принципі, за 4 дні 2000 це непоганий результат, але, знаєте, от з одного боку я кайфую, бо тут найулюбленіша моя частина в вишиванні багатобарвників, коли ти береш і по пустій канві ти заганяєш, ну, наприклад, чорним тут було класно вишивати оце все, ти розганяєшся, так якийсь шматочок, потім починаєш один колір додавати, інший колір додавати. Але <laughs> коли ж це все має закінчитися, і ти переходиш до того, коли в тебе один хрестик отут, два отут і один отут, одним кольором. От. І в мене тут таке вже теж було. Хочу я ще трішки на ньому повишивати, і потім я трохи його відставлю. Я хотіла на ньому дошити або до 5, або ще 3% додати. Це не складно, я б могла це додати. Просто в мене купа інших процесів лежить, які я теж хочу повишивати. Я хочу добити мірабілію, мені б її там до, ну, числа до 15-го добити до проміжного результату, але щось в мене на неї руки не стоять, і хотілося мені Мамая 1 січня повишивати. Я як сіла за нього 1 січня, ото тільки відвалилася. От, помилувалися, осягнули. Якщо 1% тут вишивається за 4 дні, і тут нашито 4%, можете зрозуміти, скільки мені його ще вишивати. От, і ще що хотіла додати, отут, бачите, отут плече таке сіро-біжеве, таке сіро-більосе таке. Отакими кольорами в мене має вишиватися Зайка Альбрехт. Там східні якісь кольори, схожі з цим. І я так подумала, боже, там весь процес такий буде. <laughs> Ну, нічого, щось там вишиємо. Я не знаю, чи видно тут, що це в нього вже пістолі з'являються. Ну, от воно, от ця частина, оце у нас пістоль, і це отут, от оце пістоль іде. Я не знаю, поки що тут взагалі нічого не зрозуміло. І тут треба ще кілька хрестиків отут дошити, щоб воно повне було, і на руці. То я, мабуть, вже наступного підходу зроблю. І хочу ще, ну, ще хоча б пару тисяч навишивати, щоб зробити вже нормальне відео, розгорнути його, і там вже було видно, що це сорочка. І тоді я вам ще щось цікаве розповім з етнографії, про козаків, щось буде в нас окреме відео. Бо, знаєте, хочеться собі не просто в щоденниках, хочеться якось фільмувати якісь етапи в ньому, а просто так розгорнути, показати, це 5 хвилин, це не про що. Робити це раз на сезон, ну, не знаю. Коротше, не знайшла я поки що формат, як мені його встроїти, бо дуже багато в мене процесів. <laughs> І я ще почну. От, дивіться, це в мене чобіток від Голден Кей. Це інший процес, якому я присвятила час на новорічному, так би мовити, тижні. От, він в мене пішов непогано, в мене в нього тут вже пішов синій бісер. Синій бісер дуже класний, дивіться, він матовий, дуже класно так виглядає. Я не пам'ятаю, чи я показувала його в минулого разу. Здається, не показувала. Минулого разу це в нас було новорічне відео, да? Ні, здається, я його не показувала. Коротше, довишивала я його вишивала в новорічну ніч. От, і отак нормально він вже в мене пішов, але є один такий, ну, не знаю, нюанс, він почав закручуватися. От, я думаю, що це нічого, коли я його буду зшивати, він виправиться. Я спитала у дівчат в чаті, там, де ми вишиваємо, ну, у нас там новорічні СП, новорічні іграшки. Я спитала у дівчат в чаті, вони мені сказали, що хто вишивав Голден Кей, ну, чобіток там не знайшлися люди, які б вишивали, я не знаю, чобітки чомусь ніхто не вишиває. Там вишивала дівчина бантик і вишивала Підвіску таку в вигляді, там в них є там чи машинка, чи світ, ну, коротше, підвіску. От, і вона сказала, що в неї теж закручувалося, але коли вона його зшила, то було нормально. Я сподіваюся, що коли я його дошию весь і почну зшивати, то він, ну, ця закручуваність мені нічого такого поганого не зробить. Я хочу з цієї конвертика зробити потім коробочку, щоб його зберігати в ній. Я вже думала зараз зробити, але думаю, ну, в конвертику його все ж якось транспортувати зручніше. Він ледь-ледь влазить з цим язичком. <laughs> Коротше, ну, не знаю, упаковка якась така, вона наче зручна, бо її зберігати класно, вона картонова і така, ну, компактна. Не треба на нього папку заводити, не треба там щось. Бо якщо б він був ну, просто в пластиковій упаковці, в пакетику, то цей пластик би страждав. От. Це ж все-таки він такий гнучкий пластик. В конверті його класно зберігати, але коли я його засовую туди, оцей хвостик, кінчик завжди якось так негарно лягає. Не знаю, що з цим робити, придумаю щось. Але хочеться його пошвидше дошити, бо в мене там вже бісерного в планах, я хочу повернутися там до своїх бісерних ідей, але поки, знаєте, один бісер за раз. Якщо я зараз не починаю бісерного, мені нема де його зберігати. Тож це мені стимул дошити пошвидше. От, сподіваємось, до кінця зими я його побачу вже пошитим. І в мене ж був старт, в мене був мій іменинний старт. Почала я такий невеличкий набірчик від Gold Collection Petite Dimension. Їх називають різдвяні магазинчики. Це мені дарували на минулого року. Класний. Класний, мені все подобається. Я його вишиваю, в мене є перенабір. Отакі п'яльця я йому, він сюди, ну, майже весь вмістився. Я думала на більше п'яльця його одягти. Хотіла отакі п'яльця, як це в мене другий номер, оце третій. Я хотіла його на ці більші пяльця, але, бачите, він трішки не дотягує, щоб вдягнутися. Тому я вирішила все ж таки на такі пяльця і буду їх трішки, ну, пересувати туди-сюди по роботі. Оце в нього вже край, і отут вже край. Тобто він майже весь влазить, ну трішечки не влазить. От. Вишила, тут вишито щось близько 5%. Я вишивала тут, ну, небагато я вишивала, можна було і більше. І отакий в мене гарний магнитик знайшовся. Це мені дарували на рукодільній зустрічі. Це Оксана з рукодільного сундучка мені подарувала Він дуже класно підійшов прямо по кольору, прямо супер. Я коли вишиваю на пяльцях, я таки зрозуміла, що мені треба магнитик, бо на пяльцях, ну, не завжди зручно вколювати. От, все ж таки краще з магнитиком користуватися. Я думаю, що цей набірчик, в нього є всі шанси, бо я прям на нього присідаю і не можу відірватися. Дуже він класний. Я про всі так процеси можу сказати. Мені всі процеси мої подобаються, я не можу. <laughs> Я коли один вишиваю, знаєте, в мене таке відчуття, от я вишиваю, ловлю кайф від того, що я його вишиваю, і одночасно в мене сум від того, що я не вишиваю всі 20 інших процесів. Чи буває у вас таке, коли ви... І з книжками в мене таке саме. Я коли читаю одну книжку, я згадую, скільки в мене ще стоїть на полиці, і в мене такий легкий сум, я думаю, блін, коли ж я до тих перейду. От, хочу цього повишивати і хотілося б його і завершити. Він в мене зберігається от в такому пакетику. Це в мене пакетик, я щось і не пам'ятаю, чи рушник якийсь я купувала, ну, щось було в цьому упакуванні, і він, знаєте, він такий, ну, зручний, сюди можна покласти пяльця. Тут в мене лежить схема від набору, але я її не користуюся, я просто ключ звіряю, коли в мене перенабір там в значках, але там перенабір позначені номерами DMC. І мені треба, ну, якось звірятися з тим, який це колір буде на органайзері. Отак я їх всі позв'язувала легесенько, і щоб вони не плуталися в косички, я їх не заплітаю, мені не подобається. І отак от воно в мене все тут зберігається, і коробочка. Я думала в коробочці зберігати, але потім, ну, п'яльця, воно з коробочкою якось не дуже зручно. От, і воно в мене все от в такому пакетику зберігається. До речі, я хотіла, дивилася собі ще придбати такі сумки, як я купувала папки на... Що в мене? Душенька в мене в такій папці великій, і в мене кюснапи з мірабілією ще в такій папці. І я подивилася, скільки вони коштують, і щось я їх за 200 там купувала, 230 чи щось таке. Зараз вони там 400 в акварелі коштують. І я так, ні-ні-ні. А там, де я купувала на розетці, там зараз менше на А4 коштують 220 чи щось. Я так вирішила, що ні. <laughs> Щось я не хочу більше таких папок. У мене взагалі бідося, я не можу організувати собі це все нормально. Ну, забагато процесів, і воно зберігається, треба щось закінчувати. Треба щось закінчувати, постійно собі кажу. От, і треба і процеси закінчувати, і книжки дочитувати, а я ще стартів нароблю. Ну, коротше. От, і хотіла вам ще показати, мені на Новий рік подарували отакі книжки класні. От, якщо ви любите фентезі, Ну, якщо ви дуже-дуже любите фентезі, то я думаю, що ви вже знайомі з цими книжками. Якщо, ну так, не дуже занурені в книжковий світ і шукаєте, щоб почитати, хочу вам порадити. Дуже цікава книжка, мені треба буде ще купити другу частину, бо вона в двох частинах іде. Це Гай Гевріел Кей. Він пише, ну, це не зовсім фентезі, бо тут нема в нас там, нема драконів, нема чаклунів. Це якесь таке, знаєте, схоже на альтернативну історію і трішечки містики. Тобто він бере історію реальну, наприклад, Візантії, або давнього Китаю, або ще щось таке там. І додає туди трішечки містики. Тобто, ну, наприклад, там з людьми розмовляють духи, або, наприклад, от в цій книзі там є якийсь дух лісу, який там, якому жертви приносять. От, дуже класне таке. Я його читала російською колись давно, кілька років тому. Але я думаю, що я його перечитаю, бо я відкрила його, так, знаєте, навмання, почитала там кілька сторінок і просто мені дуже сподобалось. Це історія про майстра, який робив мозаїки. Він жив у, ну тут воно по-іншому називається, якби це було в нашому світі, то він би жив у Равені в Італії. І його запросили до Сарантію. Сарантій – це, ну, тут якби Константинополь. Щоб зробити мозаїки в новому храмі. От. І тут описується, як він їде в Сарантій, які з ним пригоди стаються по дорозі, як він там зустрічає різних людей, як він там вліпає в одну пригоду з цим самим духом, якому там <laughs> жертви приносять. Ну, коротше, цікаво, цікаво. Дуже цікаво. І я пам'ятаю, що коли я його читала, це була така книжка, від якої неможливо відірватися. От, знаєте, ви читаєш її там до півдругої ночі і вже й спати хочеш, а не можеш відірватися, бо хочеться знати, чим закінчиться. <laughs> Ну, хоча б глава чим закінчиться, чи там все буде окей. Ну, якщо це про цього героя, то логічно, що він доживе до кінця книжки. <laughs> От, але все ж цікаво, чим закінчиться глава і чим закінчиться ця пригода, чи він благополучно прибуде до цього Сарантія. А в другій частині там вже політична інтрига про те, як він прибув у Сарантій, як він робить цю мозаїку, і там є заговір проти імператора, заговір, заколот. Там є політична інтрига і там є перегони. Оце було дуже цікаво. Я взагалі не дуже люблю описи різних, ну, там, спортивних змагань, поєдинків, такого всього, двобоїв. Але тут Перегони на колісницях, вони так описані, що просто от читаєш і ти ніби сам там присутній на цьому стадіоні, на цьому іподромі, і дивишся ці перегони, і вболіваєш. От, тож, якщо любите таке, знаєте, не... Тут фактично нема там якогось там романтики, нема двобоїв якихось, але дуже захопливе таке, знаєте, ну, більш інтелектуальне. Якщо вам подобаються історичні романи, то це, ну, якби історичний роман в альтернативному світі. От, похвалила. І друга книжка, оце вже чисте фентезі, це так звана Мейкханська серія, повістки Мейкханського прикордоння. Це Роберт Вегнер, це він польський письменник. Наразі є 5 книжок, якщо я не помиляюся. Перші дві книжки, вони складені з, це найперша книжка, вони складені з оповідань. От, і вони знайомлять нас зі світом, з героями, які в нас будуть діяти в наступних книжках. Я вагалася, чи мені купувати його, воно не дешеве. От, я його також <laughs> і читала, і слухала, але все ж таки, мабуть, докуплю до колекції. І дуже-дуже п'ята книжка закінчується так, що хочеться от наступну прямо зараз, бо там розкривається наприкінці в останніх главах така інтрига. Ой, і, на жаль, поки що воно не видане навіть польською. Він, ну, автор там дуже тяжко перехворів на ковід, і ну, це збило йому якби письменницькі плани. Сподіваюся, з ним все буде добре, і він колись таки допише цю серію, бо якщо не допише, це буде дуже сумно. Дуже сумно. От. Дуже крута книжка, її можна читати, наприклад, оповідання читаються, ну, прямо самі по собі, бо особливо ці про північ, вони просто от, це просто набір якихось пригод. От, тут загін такий гірської стражі. Це такі ну, круті такі міцні хлопці, які там ходять у патруль, які там вирішують якісь проблеми, які виникають. І якщо любите фентезі, дуже рекомендую. Мені сподобалося, я думаю, що оцю обов'язково я другу куплю. Я думаю, що і це я буду збирати. Вони не дешеві, але, ну, раз на пару місяців можна Щось таке собі придбати. Ну і поличку під них висвободжу. Я думаю, що в мене там в шафі є якесь, ну, більш одноразові якісь <laughs> книжки, які я вже перечитувати не буду. Я, мабуть, їх спродам, роздам, а під це звільню поличку і буду їх збирати. Тим більше, що видання тут дуже гарне. От видання просто це видання, якщо я не помиляюся, зараз я вам скажу, чи є це видання. То видавництво Апріорі, а це, здається, навчальна книга Богдан, якщо я не... Ні, це рідна мова. От, я думаю, що звільню поличку і буду собі збирати ці книжки. От, і ще хотіла вам показати таку книжку, це вже сучасна проза. Я була на зустрічі з автором, в Дніпрі в нас була зустріч, це Павло з позивним Паштет Білянський, ну, Паштет бо Павло. Я його читаю дуже, це сучасний наш письменник, він вчився в Дніпрі, тому, ну, Дніпро йому не стороннє місто. От, він тут все знає, дуже любить сюди приїжджати, як він казав. Сам він ну, з родини військових, виріс в Городейському, тут у нас під Дніпром. І це оповідання про те, як він проводив час, коли був малий, у бабусі і дідуся, які мешкали в шахта якась, я не пам'ятаю назву. Коротше, вони в шахтарському поселенні мешкали на Донбасі. От, і він розповідає про шахтарську родину, про те, як жила його бабуся. Бабуся вмирати не любила. Коротше, бабуся така з гумором жіночка була, і він розповідає про якісь випадки з її життя, з того, що він бачив малий, про рідню, про різне все. Тут невеличке оповідання. Я Павла читала ще з ЖЖ, якщо пам'ятаєте, такий був сайт Love Journal, там були блоги, і він дуже там класно завжди писав пости. Зараз він на Фейсбуку пише, але пише рідко, бо зараз він ну, в ЗСУ призвався, от, знаходився на передовій, мав поранення, коротше, все таке, як всі наші хлопці, які мають мужність, совість і все таке. Але він написав зараз, коли там мав час на цьому, він на телефоні написав нову книжку про військові різні випадки. Отак от, уявляєте, людина Це якби письменник нашого часу, коротше кажучи. Отакі в мене були три книжкові поповнення. Всі з них вам рекомендую, якщо любите історичні романи, якщо любите фентезі, якщо любите сучасну прозу. Отакі в мене були три процеси. Я думаю, що фан-клуб «Мамая» буде задоволений. От, я не планую його закидати, я планую ще, можливо, повишивати, але в мене є борги перед трамваєм, <laughs> є борги перед Мирабілією. І ще я хотіла і душеньку, душа троянди пошити. Я не знаю, мені хоч клонувати себе. От. Ці два процесики симпатичні, вони будуть потихеньку в мене просуватися. Я планую ближчими тижнями зробити кілька стартів, от, бо мені аж чешеться там дещо почати. Якщо я почну це ну, наступного тижня, то ви побачите це вже наступного тижня. Якщо не почну наступного тижня, то через тиждень буду просувати те, що є. На цьому я вам бажаю гарного дня і зустрінемося в наступних відео. О, ледь не забула, в мене ж буде великий тег. В мене буде великий тег, я думаю, що старти це будуть через тиждень все ж таки, а от наступного тижня в мене буде великий тег для тих, хто любить вишивати під довгі відео. Радійте, вам буде що подивитися. От, точно. Бо я його, знаєте, я його зняла, обробила, завантажила на YouTube, от, і він чекає тільки відкриття. Я не хочу його просто, знаєте, ставити на якийсь день на відкриття, бо минулого разу, коли я так поставила <laughs> відео, це було 29 число, і в нас, ну, знаєте, зраночку було зовсім не до відео. От, тому я буду просто його, ну, прокинулась, все нормально, я його відкрила. І, до речі, напишіть мені в коментарях, коли вам зручніше дивитися теги, зранку їх відкривати чи ввечері відкривати. І, можливо, в який день ви більше дивитеся. Мені хочеться, щоб, ну, якось більше людей його побачила. В принципі, теги така штука, що вони, ну, якби вічно зелені, тобто їх можуть дивитися і потім, і через місяць, і через два. От, але, ну, якщо у вас є якийсь час, який вам зручніше от прямо сісти і подивитися, напишіть, я буду на це орієнтуватися. От тепер точно все. До побачення.